Росія посилює удари по енергетичній інфраструктурі, яка забезпечує людей газом під час опалювального сезону. Наймасштабнішу атаку зафіксували на початку жовтня. Ворог запустив по наших об'єктах тридцять п'ять ракет і шістдесят дронів одночасно. Унаслідок таких ударів ми втратили частину нашого газовидобутку. Але попри це «Нафтогаз» робить усе можливе, щоб країна нормально пройшла опалювальний сезон.
Характер атак росіян, очевидно, змінився. Обстріли стали більш масованими та більш таргетованими. Нафтогазова інфраструктура з цього приводу, звичайно, постраждала. Ми зараз займаємося відновленням видобутку, також одночасно імпортуємо додаткові обсяги задля забезпечення сталого проходження опалювального сезону. Лише з третього жовтня поточного року вісім атак на газову інфраструктуру відбулося, масованих, таргетованих, більше ста ракет різного типу, в тому числі балістичних, і декілька сотень шахедів, які були випущені ворогом.
«Нафтогаз» намагається відновити потужності після обстрілів і посилює роль прозорого партнерства із постачальниками – українськими і міжнародними. Державна компанія забезпечує майже сім відсотків від усіх податкових надходжень до бюджету країни і формує окремі галузі, які постачають обладнання і надають послуги. Це є важливим внеском в економіку країни і часто основою фінансового добробуту цілих громад. Саме про підтримку роботи тисяч об'єктів видобутку, транспортування і зберігання газу та нафти в умовах постійних атак говорили сьогодні на форумі «День постачальника групи «Нафтогаз», де зібрались сотні партнерів, щоб узгодити плани на наступний рік і головні виклики. Також провели круглі столи, де йшлося про будівництво, відновлення і обслуговування обладнання.
Сьогоднішній захід і робота постачальників, вона впливає не тільки на розвиток самої компанії, самої групи компанії «Нафтогаз», а й на розвиток регіонів, на розвиток громад, на розвиток самих компаній і на роль в економіці держави в тому числі. Тому що сто тисяч людей-працівників групи компанії «Нафтогаз», присутність практично в кожному регіоні. В деяких регіонах це найбільший платник податків. І, звичайно, від того, як буде ефективно працювати ця взаємодія між компанією «Нафтогаз», між постачальниками, від цього, звичайно, залежить дуже багато.
Ми не перший вже раз приймаємо участь. Я як представник малого бізнесу, це розширює, знаєте, відкриті майданчики для спілкування, і ми чітко узнаємо критичну потребу. Кожна зустріч, і ми розуміємо, як треба далі діяти, яке обладнання більш ефективне виробляти.